Марія всю ніч не спала. Сьогодні нарешті приїдуть її донечки з внуками. Як же вона за ними скучила. Голубці, салати, домашня ковбаска. Марія перебирала в голові страви, щоб нічого не забути. В свої 70 Марія ще була доволі енергійною і життєрадісною жінкою. Ніщо її так не тримало на цьому світі, як її донечки. Марія підійшла до старого серванту, взяла до рук фотографію. Вона вже багато років стоїть на найвиднішому місці, поруч з іконою Богородиці. Тут її кровиночки, ще маленькі, старша Тетянка і молодша Наталочка. Як же Марія молила щодня матінку Божу, щоб її донечки мали щасливу долю. Сама Марія з чоловіком хоч і жила добре, але не багато. Проте душа в душу, для дочок молила добрих чоловіків, але щоб не бідували, як вона, все життя. Першою посватала молодшу Наталочку. Що гріха таїти, не сподобався Марії наречений, бо бідний був, як і вони самі. Знала, що Наталочці з ним прийдеться все життя горбатитись, щоб мати бодай щось. Але перечити доньці не стала. Незабаром і весілля зробили, скромне, для найближчої родини, і відпустила Марія молодшу доньку зі сльозами в невістки. Для старшої ж Тетянки хотіла Марія кращої долі, тому вирішила взяти все в свої руки. Бачила, що сусідський Роман біля неї ошивається, почала хвилюватися, щоб іще одна донька заміж за злидаря не вийшла. Вирішила Марія діяти. В неділю зранку зібралась до церкви, а після служби Божої так, між іншим, підійшла до Марти, давньої подруги. Марта з сином розвивали свій бізнес, перші багачі на все село. Зговорилися жінки про те, про се. Марія так відразу і почала, мовляв, у тебе Андрій перший парубок на селі, у мене Тетянка, красуня і розумниця, то, може, якось допоможемо дітям? І допомогли. Через 3 місяці на подвір'ї Марії знову гуляли весілля. Тепер уже значно шикарніше, ніж перше. Пів села запросили. Марія розгледіла сум в очах Тетяни та була впевнена, що дівчина ще колись матері спасибі скаже, коли буде кататися, як сир у маслі, бо саме таким бачила Марія життя Тетянки біля Андрія. Марія витерла з щоки скупу сльозу. Якби ж то знати. Вона хотіла якнайкраще. А ось як вийшло. Молодша Тетяна зі своїм Степаном роботи не боялися, все разом робили. Доробилися і до своєї хати, і авто купили, а 8 років тому назад всією сім'єю виїхали в Польщу на постійне місце проживання. І там уже свій бізнес відкрили. Доньки їхні теж знайшли себе в цій країні. І Марія вже кілька разів до них в Польщу в гості їздила. Тішиться материнська душа за щастя молодшої донечки. Все в них з Степаном до ладу. Сьогодні приїдуть на святкування ювілею всією сім'єю.
А до старшої Тетянки доля була не такою прихильною. Хоч і попала вона з батьківської хати в добро, та тим добром її все життя і прорікали. На роботу Андрій Тетяну не пускав, бо вважав, що жінка має сидіти вдома, чоловіка і дітей глядіти. Так диплом педагога, який вона здобула в інституті, їй і не пригодився. А що вдома роботи, якої ніде не видно, завжди вистачає. Занедбала себе вона в тих хатніх клопотах, а чоловік тим часом знайшов собі молодшу і красивішу. Все терпіла Тетяна, заради сина терпіла, та потім, проживши з чоловіком 10 років, таки пішла від нього. Так досі сама й живе. Син уже дорослий, чим може, матері допомагає. Клякла Марія перед Богородицею і сьогодні знову. Дякувала за дар довгого життя і знову просила, щоб беріг Господь її найдорожче, її донечок і внуків. А на святкування вона про всяк випадок запросила і сусіда Романа. Він, до речі, так ні з ким і не одружився.